Ну і гарно ж ми з рогатеньким повеселилися. Що, Діда Мороза чекаєте? Чекайте, чекайте, все рівно його не буде. На небі ні місяця, ні зірочки. Ось вони всі у мене. А на вулиці мете, світу Божого не видно. Поки прийде мій чорт, я трішки перепочину.
Я не пригадую, щоб таку гостю запрошували. Хто ви, добродійко, будете, як сюди потрапили?
То ви що, не знаєте, хто я?
Ні, не пригадую.
Я перша красуня відьма в нашому регіоні, та ще й призерка змагань, перегони на мітлах на короткі та довгі дистанції.
Тільки всяких відьом нам тут ще не вистачало.
Я не всяка, я найкраща. Ой, а що це тут стільки людей зібралося? Може, гуманітарну допомогу дають?
Та це ж новорічний бал.
Довкола ніч, судома зводить тіло, і їсти хочу, і горло так болить, що ледь копита тяну.
Де ти шляєшся? Де тебе чорти носять?
Та ось вкрав зірки та місяць, ходжу шукаю.
Та он вони всі у мене. Ой, та ти за костюм чисто. Ходи, я тобі зігрію, любчику, голубчику. Ой, а що це в тебе таке? Пішки ростуть? Вже чималенький.
Це інфекційна хвороба така. Хто хоче приміряти? Любі друзі.
А кажуть, ти свою фірму відкрив.
Так, відкрив, рога й копита називається.
Ой, а що це за фірма в тебе така?
Користуючись нагодою, рекомендую. Для тих, кому потрібно піти туди, не знаю куди, принести те, не знаю що, одним оком заглянути в пекло, познайомитися з його працівниками, замовити собі все за себе та, та ще за декого. Детальніша інформація на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка рябко крапка ю а.
Ну, то фірма в тебе серйозна.
О, позвольте, несравненная соловка, запросити вас на гопак.
Який гопак? Його вже давно ніхто не танцює. Надо що-то современное.
Давайте щось посовременне, а музику нам і так підберуть.
Приготовьтесь, фрау мадам. Я урок вам первый дам. Надо к небу поднять глаза и запрыгать, ну как коза. Ну-ка, смелее, напрямик. С вашей фигурой это шик. Раньше так, потом вот так. Да я плясать мастак. Продолжаем Эн, zwei, drei. Ну, ходите побыстрей. Доннерветтер, что за боль? На любимый, на мозоль. Пляска такая нелегка, но зато моднее гопака. Раньше так, потом вот так. Да я плясать мастак.
Ох, рогатенький, дорогатенький, ти затанцював мене.
Що ж тепер буде? Без Діда Мороза та Снігуроньки ми не зможемо розпочати нашого свята.
А ну, давай мішок, стара, сюди.
Гей, рогатий, ти чув? Мішок сюди.
Яка я стара? Я жіночка вполне ще молода, не дивлячись на свій преклонний вік.
Ми з вами не жартуємо. Віддавайте нам сюди мішок.
Ні. На, що? На, все, на.